Василь Симоненко чорні від страждання мої ночі, чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні, впали у твої свавільні очі, жадібні глибокі і чудні. Я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути ніжної твоєї доброти. Диких хорт незлічені навали, розтрощили пращури мої, щоб не слати гордо і зухвало, груди недоторкані свої, щоб горіли маками долоні, щоб гуло моє серцебиття, щоб в твоєму соромливім лоні визрівало завтрашнє життя, і моє прокляття очманіле упаде на тім'є дурням тим. Хто твоє солодке грішне тіло оскверняє помислом гидким? Стегна твої брови і рамена, шия і вогонь тендітних рук? Все в тобі прекрасне і священне, мамо моїх радощів і мок.